Наприкінці наступного тижня повинен вже розпочатися офіційно такий масштабний опалювальний сезон український. Як ми до нього підходимо? Ми готові до нього загалом? І як можна оцінити? Ну, звичайно, що це найважча зима в історії України, і не можна сказати, там, як стандартно за оцінками кожного року і опалювального сезону, але в тих умовах, наскільки ми змогли підійти до цього опалювального сезону серйозно?
Ну, <clears throat> давайте повернемося до того, що ви сказали на початку, що вже розпочинають опалювальний сезон. Ну, це може зарано трошки, зважаючи на те, що температура ще не настільки низька, плюс у нас можуть бути проблеми, і їх виключати в ніякому разі не можна, зважаючи на те, що ми маємо справу <clears throat> з терористом, росіяни, рашисти – це терористи. У нас може бути повністю зупинений транзит природнього газу газотранспортної системи України, і насправді це може впливати досить негативно якраз на проходження опалювального сезону в лютому-березні. А, треба казати <clears throat> чесно, відверто, <clears throat> все ж таки нам краще трохи економити зараз і бути впевненими в кінці зими, ніж вже витрачати природній газ. Якщо говорити загалом, наскільки ми готові, то на рівні великих цифр ми начебто готові, <clears throat> зважаючи на значне зменшення споживання і електричної енергії, і природнього газу. Разом з тим, <clears throat> якщо говорити безпосередньо про локальні моменти, а насправді ось міста, які були, знаходилися під бомбардуванням, які були ушкоджені, і інфраструктура енергетична була на них в цих містах ушкоджена, там є реальні проблеми. І насправді треба дуже серйозно готуватися на операційному рівні, готувати запаси і ремонтний фонд для того, щоб в будь-який момент ремонтні бригади, енергетики могли відновлювати теплопостачання, водопостачання, енергопостачання. Справа в тому, що знов-таки треба готуватися до того, що російські терористи будуть бити по, саме по об'єктам життєзабезпечення. Вони можуть бити, і вони, до речі, вже це показали.
Ну, ми це прекрасно побачили е, в Харківській області, коли вони вдарили по ТЕЦ п'ять. Ми цю, цю картину просто побачили в меншому масштабі, як це може відбутися.
Більше того, була надія, що вони будуть це здійснювати пізніше, і, скоріш за все, вони це будуть робити, коли буде найбільш проблематично для України, зважаючи на те, що буде холодно і споживачі будуть уразливі. Тому <clears throat> все ж таки, якщо говорити про великі цифри, ми здебільшого підготувалися, якщо проходити в нормальному режимі. Разом з тим вже є певні недоліки. Ми починаємо вже спалювати дуже швидко вугілля, яке накопичили на складах, це п'ятнадцять-двадцять тисяч тонн вугілля на день. Це швидко і зарано. Так як от ми запускаємо опалювальний сезон в таку важку, важкий період.
Це зарано, і, і багато ми вже спалюємо. І зважаючи на те, що в нас нема Запорізької АЕС, це дуже серйозні виклики. Тому <clears throat> перше, що хочу сказати, все ж таки, дорогі українці, треба економити. Ну, і ми маємо пройти цей опалювальний сезон з певністю, впевненістю, але не треба от витрачати зайвого от якраз у цей період. А, і ще хочу сказати, що все ж таки у кожної сім'ї має бути певний алгоритм дій, певний план е, дій, якщо станеться щось надзвичайне. Е, подзвоніть друзям, родичам, якщо у них можна буде пересидіти, підготуватися до цього. Якщо у вас є будинок в селі або є дача, підготуйте її, зберіть дрова, певний запас дров, генератор. Може, ви з цим ніколи не скористаєтеся, але будьте готові, і якщо що, ви завжди маєте план.
Власне, ви якраз торкнулися питання Запорізької атомної електростанції. Наскільки я розумію, зараз наш енергобаланс працює без неї?
Так, Запорізька атомна станція на сьогодні не видає потужність в об'єднану енергетичну систему України. Вона знаходиться у стані холодної зупинки, і насправді ми втратили п'ятдесят відсотків базових потужностей або двадцять п'ять відсотків загалом потужностей енергетичних генеруючих України. Якраз ось оці потужності атомні, які краще, звичайно, використовувати електричне опалення вночі, і ми їх от втратили на цей опалювальний сезон. Тому, знову-таки, є фактор того, що знизилося десь на тридцять три — тридцять сім відсотків загальне споживання, зупинилися підприємства, люди виїхали багато. Це якось компенсує одну цифру до іншої. З іншої сторони, бути в умовах війни краще більш готовим, ніж надіятися на те, що якось проскочиш.
Ну, власне, атомні електростанції тим і добрі, що вони можуть швидко забезпечувати пікове напруження, так, коли треба багато електрики одномоментно, можна швидше її підняти, ніж на теплоелектростанції, наскільки я розумію, чи навпаки якраз.
Ні, навпаки, якраз, якраз навпаки, атомні станції, їх не можна дуже сильно видавати. Там невеликий є рейндж потужності, які можна видавати, але вони базові, вони працюють стабільно, а от якраз теплові станції, а більше навіть газові станції, можна відкрутити вентиль, вкинути вугілля, ну так, спрощено я говорю, і вони дають тоді, покривають пікові навантаження. А, насправді ми втратили базове навантаження, але ми втратили дуже багато об'єктів генерації. Ми втратили Луганську ТЕС, Зміївську ТЕС, ми втратили Харківську ТЕС. Ну, тобто, якщо почнемо рахувати, скільки об'єктів генерації ми втратили, ну, це дуже серйозний удар по енергетиці України. Тому, знов-таки, дуже треба обережно проходити цей опалювальний сезон і бути завжди готовим до того, що може бути насправді певні обмеження у споживанні. Я б ще також додав, якщо ви все ж таки плануєте використовувати прилади, які електричні, опалювальні, все ж таки подивіться, скільки потужності виділено на вашу домівку, квартиру, будинок. Чому? Тому що якщо ми всі разом одночасно включимо електроопалювальні прилади, буде горіти внутрішньодомові мережі, а це вже і енергетиків не вистачить ремонтувати по всій країні ці аварії, і як результат бути без світла три-п'ять днів – це абсолютно також не варіант протягом зими.
Ну, от, власне, експерти з енергоощадності так і кажуть, щоб мешканці О С Б Б домовлялися між собою, скажімо, по поверхам. Так? Один час працює перший поверх, на наступний час там чи по півдоби, чи по кілька годин другий. Так от парними поверхами чи непарними розводити це навантаження, бо навіть ті старі будинки, там ще радянська електромережа, невідомо, наскільки вона може витримати і чи не буде пожежі. Але повернемося до е, ЗАЕС. Власне, там ситуація наступним чином виглядає, її фактично анексовують, і Росатом хоче її приєднати до себе. Наскільки це можливо і що тоді загрожує Росатому, які санкції, обмеження можуть бути? Ну, бо ну, як на них повпливати по-іншому?
Ну, я боюсь, що Росатому вже абсолютно все одно, і Путіну абсолютно все одно. Вони вже сприймаються як терористи світові ядерні, тому в даному випадку їх мають виключити з МАГАТЕ. І найбільші санкції, які можливі, це все ж таки заборонити будувати а, нові а, генерацію атомну Росатому, тому що там є у них а, відповідні контракти за кордоном. Люди мають, які замовляють будівництво Росатому, розуміти, що вони замовляють будівництво у терористів, і це будуть самі дієві а, саме санкції. А проблема в тому, що якась репутація чи щось, якесь чесне ім'я для Росатому – це вже у минулому, і як і для Російської Федерації загалом.
Ну, ви правильно згадали про їхні об'єкти, і тут Угорщина, яка була на обговоренні восьмого пакету санкцій, Орбан тоді дуже гордо заявив, що їм вдалося домовитися на певні поступки. І оцими поступками одним із них була побудова і закінчення побудови атомної станції Росатому в Угорщині. Тому виключення з МАГАТЕ тут би зіграло велику роль по своїй суті.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози на ринку палива? Так? Тому що ми бачимо, що акциз паливний повернувся. Звісно, що стрибок цін на паливо відразу не відбудеться після його повернення, але є певні історії в Європі з зменшенням обсягів виробництва цього палива, а ми знаємо, що постачаємо ми це паливо все з Європи. Чи чекати нам дефіциту палива, чи чекати нам підняття вартості цього палива? І якщо так, то приблизно на скільки у відсотках?
Ну, давайте дивитися правді в очі. Ситуація динамічна, прийнятий восьмий пакет санкцій, там є обмеження ціни на нафту. І якраз зараз рашисти можуть сказати, що вони зупиняють постачання в недружні країни, як вони так називають. Більше того, вони можуть зробити будь-яку аварію навіть на нафтопроводи, які йдуть в Угорщину, і це буде спеціально для того, щоб створити тиск на європейські ринки.
Ну, це по типу Північного потоку цих диверсій.
Тому насправді, так.